Всім привіт! З вами черговий випуск ЖеПеТе подкасту, а точніше його версія, яку ми називаємо Клікбейт, яку, як ви могли зрозуміти з назви і з обкладинки. Ми дуже раді, що це спрацювало, і ви клікнули на е, цей випуск, або, не знаю, слухайте його на Spotify, Apple подкастах. Хто ми такі? Чому нас треба слухати? Мене звуть Влад Сидоренко, мого колегу звуть Влад Кампов, і якщо вам цікаво, хто ми по життю професійному і не тільки, послухайте один з наших великих випусків. Ми не будемо повторювати ще раз, тому що нам казали багато разів, чого кожен раз у кожному випуску ви кажете, хто ви такі. То ми не будемо і залишимо інтригу. Клікбейт. Сьогодні ми е, розмовляємо про тему, яку дуже багато можна побачити на е, доу, на чудовому айті, на, не знаю, будь-яких... Е, от якщо збирається більше, ніж п'ять айтішників в одній кімнаті, е, сто відсотків ця тема буде піднята. Чому не треба йти в айті? Е, тому що, принаймні, раніше з усіх сторін було, типу, айті, золота жила, дуже легко, сидиш, тикаєш кнопки, отримаєш сто тисяч доларів. Ем, не все так просто. Тому, Влад, давай. А, в нас сьогодні топ п'ять. А, який твій, а, яка твоя перша причина, чому не варто йти в айті?
топ п'ять, то я думаю, ми більше зберемо. Ну, давай. Е, мені здається, що... Коротше, дуже багато людей намагаються почати свою кар'єру в айті. І загалом це добре. Е, але варто розуміти, який зараз ринок і куди ви йдете. Ну, тобто це взагалі поза топом, це контекст. Да, типу, чому туди, можливо, треба і не йти. І подумати, а що вам взагалі подобається, тому що, ну, скажімо так, далеко не зразу будуть якісь гроші, буде якийсь цікавий проект, і взагалі ви, можливо, не, далеко не зразу знайдете роботу. Типу, люди зараз шукають по, по року, по півтора першу роботу, тобто це нелегко. Але що точно ви можете очікувати в айті, що може вам не сподобатись, це наскільки треба вміти бути усидчивим. Це просто жесть. <laughs> Ну, типу, я така людина, типу, скажімо так, я гік, можливо, іншими словами, задрот. Типу, коли я можу сидіти за комп'ютерами, ну, я не знаю, по дванадцять годин, без приколів. Ну, типу, мені цікаво. Мені цікаво розбиратись. І коли я, не знаю, можу на вихідних придумати якусь ідею якогось додатку на телефон чи якогось телеграм-бота, я можу сісти і просидіти шість-вісім годин, взагалі не відволікаючись і не розуміючи, скільки часу пройшло. Без приколів. Ну, типу, у мене просто цей час пролітає, і У мене виходить так фокусуватися, що мене це не вибиває з колії, мені, в принципі, це подобається. Але для багатьох людей <laughs> це може бути дуже великим мінусом. І е, писати коди, е, тим паче постійно щось не розуміти, що якби інша проблема, до якої ми, мабуть, прийдемо в <laughs> наступному пункті. Е, це треба мати прям зусилля і розуміти, що це вас очікує. Це не буде так, типу, як в тіктоках десь там, не знаю, день програміста remote, який сидить в кав'ярні, щось там, не знаю, сидить за комп'ютером, десь там заходить на якісь сайти, потім іде гуляти, кататись на скейті, потім знову сідає. Ні, то ви будете, типу, працювати по вісім-десять годин.
Я, я обожнюю ці відео просто.
Ну, це так не працює. Типу, ви просто тупо сфокусовано намагаєтесь зрозуміти, чому воно не працює. Що, можливо, <laughs> веде нас до другого пункту, але, ну, типу, Влад, що ти, що? Давай, ти, твоя черга.
Слухай, а я з тобою не згоден.
О.
Е, тому що, тому що я людина, е, типу, я люблю айті, я люблю програмувати. Але я достатньо отримую цього під час своїх робочих годин. А коли я там ще на вихідні, в мене є якась ідея, я майже ніколи не сідаю на вихідних, там щось цікаве мені покодити і так далі. А, тому що ну, я, я втомлююсь, я на вихідних намагаюся робити щось поза комп'ютером, <laughs> а, тому що комп'ютера мені достатньо, да? Або комп'ютера, або, не знаю, там якихось зустрічей і так далі. А, але я згоден в тому плані, що вам потрібно вміти фокусуватись і а, потрібно бути всидчивим. Як мінімум для того, щоб просидіти потім вісім годин на мітингах, це доволі стресово. Треба, треба добре сидіти. А в мене є інша причина, чому не треба в айті. А, бо це складно. Це, це, це може бути дуже очевидно, да? І насправді моя відповідь е, відрізняється від моєї відповіді, там, не знаю, там, вісім-десять років тому. Тому що з часом, і знову, ми обговорювали це, мені здається, у випуску про освіту, але зараз тобі потрібно знати більше, більше і більше і більше, чисто для того, щоб почати. І е, оцей стереотип, ну, прикол в тому, що індустрія змінюється набагато швидше, ніж змінюються стереотипи про індустрію. І, е, по-перше, ми е, вже, окей, ми позбулися стереотипу про те, що е, програмісти і айтішники – це, знаєте, такі е, типові, е, не знаю, люди з довгим волоссям, е, е, не знаю, е, сильною шкірою і так далі. Окей, цього ми позбулися, але набагато... На це пішло дуже багато часу. Але стереотип, який все ще живе, це те, що, типу, ти проходиш курси за три місяці, і потім приходиш, і тобі платять багато грошей. Ні. А, тому, якщо ви хочете йти в айті заради цього, не йдіть. А, це буде складно, потрібно буде багато працювати. І цілком можливо, що є якісь інші індустрії, в яких можна отримувати більше грошей легше. Влад?
Ну, згоден, да, дійсно. І тут ще якби деталі, по-перше, глобального світового ай ті-ринку, да, що програмістам стало важче знайти роботу, а компанії хочуть менше програмістів. Плюс там ще й ей ай з'являється, який якби в якийсь час має замінити нас всіх, але ну, якби це ще не відбувається, якщо що, він просто допомагає нам. Ну і по-третє, це ринок конкретно в Україні, там, де ще менше стало роботи і ще більше людей шукають роботу. Тобто це, ну, прям піднімає планку того, що людина має знати, щоб виділитись і бути однією з тисячі, яку візьмуть. Тобто це приводить нас до того, що цим треба прям дуже супер горіти і дуже цього хотіти. Тобто тут треба бути обережним. До якого я пункту хотів прийти ще, що постійно в ай ті, коли ви програміст, ви постійно щось не знаєте. Типу, яким би скіловим ви не були. Тобто, скільки б у вас досвіду не було, звичайно, що типу, в якийсь момент ви знаєте, як оперувати з тими чи іншими помилками, які на кожному шляху зустрічаються, постійно щось не працює, постійно щось, якісь загадки. Але треба змиритись з тим, що постійно буде так, що ви чогось не знаєте, що постійно буде щось не працювати. І постійно ви будете в ролі такого детектива, який намагається зрозуміти, а чого воно не працює, а, а я ж зробив так, як по інструкції, так, як має працювати, або по прикладу. І це стається, я не знаю, скільки б у вас не було років досвіду. Тобто спочатку, звичайно, що на початку кар'єри ви зіштовхуєтесь з таким явищем тільки з якимись, типу, базовими речами, коли у вас десять років досвіду, типу, базові речі, ви вже їх розумієте, як робити, але там зустрічається знову щось таке саме, типу, але, <laughs> типу, для чого треба ще більше досвіду. І це важко.
Е, слухай, а, амінь. Тут е, далеко не всі розуміють, що е, до певного рівня е, в ай ті, мабуть, сімдесят п'ять відсотків вашого часу ви будете просто сидіти, ви будете дивитись в екран і думати, а що не працює, щоб через два дні зрозуміти, що у вас пробіл не там проставлений, да? Або якась абсолютно дурна річ. Ну, це смішно звучить, але ці жарти не, не ні звідки взялись. А, і дійсно ви будете дуже багато <laughs> гуглити, дивитись е, і сподіватись на спільноту, яка, е, що така проблема вже була. Тому, якщо ви не готові до цього, і вам потрібно постійно-постійно щось, знаєте, отримати дуже швидкий фідбек, а, воно може не працювати е, для вас. Друге, е, і інша річ, яку я хотів ще сказати, чому не варто йти. Ми, ми вже в топ п'ять чи ще не в топ п'ять? Мені дуже цікаво.
Я не знаю, ти тільки що сказав друге, я думаю, ми зараз уже четверту річ будемо обговорювати, тому ну, окей.
Друге, це, друге, це у цій фазі.
You do you, <laughs> скажімо
От тільки коли, коли я кажу, я не знаю.
так. Окей.
Е, давайте, X, щось таке.
X.
А, чому не а, варто йти в айті? А, багато хто думає, що айті – це про те, щоб сидіти і писати код. А, ніфіга. <laughs> Вам потрібно дуже багато спілкуватись, і вам потрібно мати, дуже важливо мати те, що називається soft skills. Я не знаю, інколи це перекладають як м'які навички, але це звучить дуже дивно. Я б це переклав скоріше як навички взаємодії з людьми. Або, ну окей, не тільки людьми. Soft skills, всі це розуміють. Um, тому що, знову, від uh, певного рівня інженеру uh, ви набагато більше uh, спілкуєтесь з людьми для того, щоб досягти якогось спільного рішення, аніж ви пишете код. Це нормально, це реалії, якби, реалії індустрії, і це, мені здається, в дуже багатьох індустріях таке, але а, дуже малій кількості людей дозволяють просто сидіти в куточку, писати код, щоб їх ніхто не чіпав, а, і все. А якщо ви не готові до цього, і якщо ви думаєте, що ви будете просто сидіти, тикати кнопки і вам буде платити гроші, ні. А, в якийсь момент п'ятдесят плюс відсотків вашого часу це будуть зустрічі, а, говорити, а, тиснути на людей, а, проводити перемовини, а, політика і так далі. Тому, якщо не готові, айті не для вас. На жаль.
Це взагалі доволі парадоксально насправді. Типу, скільки всього треба знати технічно спочатку для того, щоб почати свою кар'єру, зрозуміти, як програмувати, як будуються системи, проходити всякі технічні інтерв'ю, для того, щоб через, ну, у кого як, умовно, там десять років своєї роботи, з якоїсь позиції, ви починаєте взагалі просто сидіти і в основному писати документи, розмовляти і розбиратись, а що взагалі треба, якби, або вашому продакт-менеджеру, або вашим клієнтам, або вашому замовнику для того, щоб вирішити цю проблему і е, передати весь цей умовно research, всі ці документи і всі ці думки людям, які будуть е, робити це безпосередньо і писати код. Тобто буквально далі вас чекає <laughs> тільки зустрічі і розмови. І це парадоксально, скільки часу треба витратити для того, щоб туди прийти. Е, будуючи далі думки щодо того, що якби чекає в айті, що, можливо, вас буде відштовхувати, це що може відріз... ну, типу, відрізнятися на українському ринку, тому що, як ми кажемо часто, що український ринок, він такий більш сервісний, де багато компаній, які аутсорсять аутстаф, але рано чи пізно недостатньо просто програмувати, достатньо потрібно із софт-скілів якби мати те, що ми називаємо product thinking. І є причина, чому ми окремий випуск про продуктове мислення зробили, окремий випуск про продуктовий менеджмент, типу, і так далі. Тому що це насправді дуже важливо в кінці вашої кар'єри не просто писати код і не просто <laughs> розмовляти на мітингах, а, власне, вирішувати проблему. Зрозуміти вашого користувача, що йому потрібно, що він не знає, що йому потрібно, але насправді йому потрібно, і як код або програма, або сайт, або додаток може йому допомогти в цьому. І це звучить, ніби це, типу, робота якогось менеджера і так далі, але ну, насправді, типу, це дуже цінується у інженерів, що вони мають таку навичку. І це із розряду софт-скілів, тобто це не тільки про комунікацію, це просто про формат мислення і, мабуть, переживання не тільки за те, щоб код був написаний, а за те, що цей код в кінці кінців робить.
Амінь. Це е, річ, яку я намагаюся донести, мабуть, через усі канали, які я можу. А, щоб бути чесним, є позиції, є ролі, в яких це нафіг не потрібно. Ви маєте просто робити роботу, яку вам дали. Я багато разів на цьому подкасті розповідав про кейс, коли я працював в сервісній компанії, і нам дали задачу пофіксити сімдесят три бага. Все. Типу сімдесят три, не більше, не менше, рівно сімдесят три. Там не треба продуктове мислення, ти маєш просто працювати і робити. Тому, якщо ви зможете знайти таку роботу, клас. Але це приводить мене до наступного пункту. Це айті не найстабільніша робота. Що, може, доволі парадоксально звучить, тому що історично на українському ринку, принаймні, це, ну, якби, ай ті-компанії славилися тим, що там є така ж річ, як бенч. Там, якщо в тебе між проектами, ти чекаєш, тобі платять гроші, ти нічого не робиш, ідеально, поки тобі знаходять інший проект. А зараз від цього, до речі, позбавляється. І, скажімо так, якщо у компанії є фінансові проблеми, то одна з речей, яка зупиняється, це, наприклад, розробка якихось нових фіч. Так? Тобто компанія переходить в режим енергозберігання. А, або, якщо, Влад багато разів казав, український ринок в основному базується на сервісних компаніях, сервісному ринку. Зараз це трохи змінюється, але тим не менше. Перша річ, яку американські, європейські, азіатські компанії роблять, коли їм треба зберегти гроші, це порізати контракторів. Контрактори дорогі. А, і тому в Україні можна доволі легко залишитись без роботи. А, звісно, давайте а, Треба згадати про війну в Україні, як це повпливало на ринок, і всі відчули про те, що коли е, зменшується попит, набагато складніше знайти роботу. І мені здається, остання статистика, що це останній місяць там, наприклад, на Djinni було дев'ять тисяч вакансій, вісімдесят тисяч кандидатів.
Ну, залежить від того, в якому місяці виходить цей випуск, але рано чи пізно була така статистика.
Це без, безумовно.
В десять разів.
Ці цифри, цитуючи одного з гостей нашого подкасту, надані мені інститутом випадкових чисел, тому не цитуйте мене, а, але факт є факт. Тому, а, а наприклад, якщо ми кажемо про <laughs> сантехніків, да? Я дуже поважаю, насправді, сантехніків, електриків і вважаю, що їх не вистачає хороших. Але хоч не хоч, труби ламаються, да? Їх треба чинити. Хоч не хоч, щось ламається. В айті, ну, типу, це не так. <laughs> В айті можуть звільнити і все. Для того, щоб підтримувати систему в якому стані, потрібен, не знаю, одна людина. Ну, це дуже умовно. А для того, щоб розроблювати нові фічі, там десять людей. Тому а, треба бути готовим, що не все може бути так стабільно. Якщо ви до цього не готові, я б не рекомендував йти в айті. Влад?
Ну так, і власне, типу, звісно, дякую тобі за приклад про е, сантехніків. Дуже, дуже цікаво, але <laughs> на LinkedIn нещодавно читав пост Максима Іщенко, що сі і о Djinni, щодо і статистики, якби... Правильно я прізвище сказав, правда? <laughs> Ну, якщо неправильно, то я виріжу.
Мені здається, так?
Е, ну, я просто, типу, не знаю, задумався. Е, щодо статистики, по-перше, а по-друге, що, ну, враховуючи цю статистику, єдине, чим бере зараз український ринок, враховуючи всі ризики для компаній, що в Україні війна і так далі, це зменшення, зменшенням ціни на розробників, тобто зменшенням компенсації і заробітної плати людей, яких вони, типу, продають і надають розробникам. Тобто послуги стають дешевше. Тобто в даному контексті, принаймні, враховуючи всі елементи цього всього, можливо, айті це вже і менше про гроші, якби. Ну, типу, той, ту кількість зусиль, які треба вкласти для того, щоб дійти кудись до, до, до якоїсь точки в кар'єрі, щоб заробляти велику кількість грошей, можливо, типу, воно вже не співрозмірно. Але це, типу, індивідуально, це дуже залежить від ситуації і, якби, вам вирішувати. <laughs> Вам вирішувати, просто спостереження.
На цьому. Я думаю, що ми можемо ще придумати доволі багато а, причин, але це те, що прийшло нам в голову сходу зараз. сто відсотків ми щось пропустили, тому дайте нам знати, в чому ми не праві, що ми сказали не так. Пишіть нам в коментарях, ми будемо раді почути і відповісти на питання, які є. А, або з чим ви згодні.
Як завжди, ставте лайки. Нам це дуже важливо, не знаю, підписуйтесь на канал, колокольчики, не тільки на канал, а де ви нас слухаєте, Spotify, Apple подкасти, YouTube подкасти, будь-що. Дуже вам дякую.